Рівняння ліворуч!
Шановні пані та панове, заступник голови Національної поліції Олександр Фацевич.
Дозвольте розпочати складання присяги на вірність українському народу.
Розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народові. Текст присяги зачитує начальник управління патрульної поліції міста Житомира, лейтенант поліції Ігор Гусак.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
урочисто присягаю.
Урочисто присягаю.
Вірно служити українському народу.
Вірно служити українському народу.
Дотримуватися Конституції та законів України.
Дотримуватися Конституції та законів України.
Втілювати їх у життя.
Втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Честь держави.
Честь держави.
З гідністю нести високе звання.
З гідністю нести високе звання.
Поліцейського.
Поліцейського.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Поздравляю с принятием присяги! Слава Україні!
Героям слава!